Серед питань, які порушувались у ході координаційної наради з громадою міста, було забезпечення публічної безпеки і порядку під час святкування новорічно-різдвяних свят. З приводу останнього, запевняли поліціянти, запроваджено ряд заходів з метою недопущення злочинів та адміністративних правопорушень у святкову ніч. З-поміж іншого, залучення до охорони правопорядку членів громадського формування, посилене чергування та інші.
В новорічну ніч буде залучено близько двадцяти працівників Нетішинського відділення поліції для забезпечення охорони громадського порядку, тобто публічної безпеки. Чергування буде проходити з одинадцятої години вечора до моменту закінчення святкування біля новорічної ялинки. Також буде забезпечено охорону громадського порядку, публічної безпеки на слідуючий вечір. Також на час святкування Нового року та інших свят, які в нас ідуть після Нового року, у нас відділення буде працювати посилено, будуть створені посилені слідчо-оперативні групи для, для більш швидкого виїзду на місце.
Говорили й про петарди, з реалізацією та використанням яких минулого року були проблеми. Під час координаційної наради озвучили інформацію про піротехнічні засоби, їхні категорії, перелік тощо.
Піротехнічні засоби діляться на чотири категорії. Четверта категорія заборонена у нас в Україні реалізовувати фізичним особам. Тільки дозволено спеціальне призначення реалізується виробникам, юридичним тільки особам, які мають дозвіл відповідний для це. Третя категорія піротехнічні засоби можуть продавати тільки, тільки особам, які, яким виповнилося вісімнадцять років. Другої категорії, яким виповнилося шістнадцять років, першої категорії, яким виповнилося чотирнадцять років. На сьогоднішній день, згідно з правилом тимчасового обігу в Україні побутових заходів, ми маємо тридцять п'ять одиниць піротехнічних засобів, які підлягають продажу за ліцензією.
Сергій Іванович зазначив, що ліцензію на продаж побутової піротехнічної продукції в Нетішині має лише один приватний підприємець, магазин якого знаходиться за адресою проспект Курчатова, шість.
Продаж побутових піротехнічних засобів здійснюється через спеціалізовані підприємства, в яких мають мати свідоцтво про реєстрацію, статут, дозвіл на початок роботи, виданий органами державного пожежного нагляду, і копії свідоцтва про проходження спеціальної підготовки та допуску до роботи осіб, які здійснюють правила торгівлі. Категорично забороняється продаж побутових піротехнічних виробів на ринках міста нашого і так само на вулицях.
У ході обговорення інспектори поліції зупинились і на відповідальності за незаконний продаж і використання піротехніки.
Стаття сто дев'яносто п'ята значком шість порушення порядку зберігання, перевезення, торгівлі і використання піротехнічних засобів нас розглядає Нетішинський міський суд, ну, на нашій території обслуговування. За що в нас передбачено, за цією статтею передбачений штраф від тридцяти п'яти до шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією всіх піротехнічних засобів, це від п'ятисот дев'яноста п'яти до тисячі двадцяти гривень.
А за частиною другою тієї самої статті, вчиненої протягом року, від шістдесяти до тисячі неподаткових мінімум доходів громадян, тобто до, від тисячі двадцять гривень до тисячі сімсот гривень.
В магазині там є в нього в інструкції розписано е, кожна категорія піротехнічних засобів, що до цієї категорії піротехнічних засобів відноситься, безпосередньо які вироби відносяться до них, і які вироби можна продавати неповнолітнім дітям. Якщо брати упаковочку з піротехнічними виробами, на кожній упаковці зазначена безпосередня категорія, до якої цей піротехнічний засіб відноситься. Там складається адміністративний протокол на, безпосередньо на продавця, направляється протокол до суду і вже там суд вирішує далі. А за вже коли неповнолітні діти стріляють безпосередньо піротехнічними виробами, які там без догляду батьків чи не в відведених місцях, скажімо так, порушують тишу, то вже тоді відповідальність несуть безпосередньо батьки.
Начальник інспекторів поліції детально зупинився і на алгоритмі дій працівників поліції при виявленні фактів незаконного продажу ялинок, при надходженні таких повідомлень від мешканців міста, а також про співпрацю з органами місцевого самоврядування в плані надання дозволів на продаж дерев тощо. На сьогодні за дозволом на продаж ялинок у нашому місті звернулось лише державне підприємство «Лісгосп».
Ви виявили факт продажу ялинок. У вас є телефон, планшет, відеокамера, мені без різниці, ви зняли це. Це на відео, так? Відійдіть в сторону, не підходьте туди до цих ялинок, не показуйте, що ви їх вже фотографуєте, знімаєте і ви з ними створюєте конфлікт. Відійдіть, будь ласка, в сторону, сфотографуйте його, чи зніміть, передзвоните на мій мобільний телефон, я під'їду з хлопцями, чи під'їде, чи передзвонили на сто два, побачили, що приїхали працівники поліції, і разом з ними підійдіть туди, і я думаю, що це питання буде вирішено зразу. Якщо будуть з двадцять п'ятого торгувати, то будемо з двадцять п'ятого безпосередньо виділяти людей. Якщо будемо виявляти ми, чи хтось з громадськості, зразу набирайте на сто два, будемо створювати відповідні, розробляти відповідні доручення, створювати, виділяти два-три чоловіка з працівників поліції, які безпосередньо будуть ходити по місту, ходити, можливі, виявляти можливі місця, де можуть здійснювати торгівлю новорічними ялинками. У нас, так як взяти з практики, це у нас великий наш край торгують, універмаг, торговий центр, риба, м'ясо. Ну і, в принципі, ще десь може хтось там в дворах заховатися, але я думаю, що будуть дільничі інспектора поліції будуть безпосередньо по своїх дільницях обходити.
До кожної такої ситуації потрібно відноситись індивідуально. До кожного. Я не думаю, що це у нас це все одно як, як стихійна торгівля, я не знаю, там алкоголем чи тютюном окремих, да? Ну це хай буде десять чоловік на місто, що можуть займатися цим, так? Може бути п'ять чоловік. Я думаю, що тут таких великих проблем нема, і на сьогоднішній день чергова частина буде зорієнтована на швидкі, значить, виїзди. Якщо слідча оперативна група буде на виїзді, будуть виїжджати ті працівники поліції, які знаходяться в приміщенні, Відділення.
На думку очільника Нетішинського відділення поліції, правоохоронці та громадськість повинні спільно слідкувати за порядком в місті та об'єднати зусилля як в плані профілактики, так і під час виявлення та документування фактів незаконного продажу ялинок та піротехнічної продукції.